В Україні суттєво здорожчали комунальні послуги. За рік із лютого 2023 по лютий 2024 тарифи зросли загалом на 12,7%. Серед рекордсменів за цим показником електроенергія. Вона піднялася майже на 70%. Про це повідомили в Держстаті. Експерти прогнозують, що вже з квітня на 30% подорожчають і послуги водоканалів, а згодом у червні відбудеться другий етап підвищення тарифів. Наші кореспонденти поставили прямі запитання про стан підприємств і ймовірні підняття розцінок керівникам водоканалів.
Я ж не виїжджала. Я ж тут була весь час на передовій з сином. Ось я живу.
Галина Яременко вже 60 років живе на вулиці Соборній в Ірпені. Саме тут точилися найзапекліші бої під час визволення міста-героя від російських окупантів.
Була хата, двохетажна хата. Ото де забор і калітка, бачите? Ото подоки, стіни і все. 34 кайця метри длиною.
Галина працює прибиральницею на стадіоні. До окупації у жінки було два будинки. Один здавала в оренду. Це те, що від нього залишилося.
Ігорюшка покойний казав: мамо, ти подиви, яке тобі передало із Москви подарок. Отаке кругле і длінне. А що воно, я не знаю.
Жінка згадує життя під обстрілами. Без світла, газу, без водогону. Криниця у дворі тоді врятувала господиню, сусідів і багатьох захисників Ірпеня.
А в нас водичка є, криниця є і водичка є. І з посілка, з усього сюди. О. І війна була сюди. А куди ж? Що робити? Вода багато дає, життя дає.
Водогін, як і пошкоджені вікна та стіни, жінка відновила власним коштом. За воду платить регулярно.
Возможність є, я 200 рублів заплатила. Нема можливості, я 100 рублів заплатила. 80 гривень виходить із чоловіка за місяць. Пенсіонери, я вам хочу сказати, не вспіють отримати, як ідуть платити.
Ірпінь-водоканал теж пережив російські обстріли у перші дні Великої війни.
Було пряме попадання в самий резервуар, тобто були зруйноване його покриття, плити перекриття були, які попадали всередину резервуара.
За півроку до повномасштабного вторгнення тут побудували сучасну станцію очищення питної води.
Ми бачимо, як набирається вода в очисні, на який рівень, максимальний, мінімальний. Насоси качають в очисних і перекачується вода у резервуари вже чиста.
Було пряме попадання в станцію, в дах були пошкоджені 5 баків, приміщення знищене, Повністю паркан, це сюди, куди ми заїжджали. Це територія нашого підприємства, де ви бачили кран знищений, техніка.
Відновлювали станцію та виробничі приміщення водоканалу усім миром, переважно за кошти іноземних донорів. На повну потужність підприємство працює вже понад рік, але фінансовий стан критичний.
За 23 рік там біля 32 мільйонів збитків за рік. Відповідно, ми не виконуємо інвестиційну програму взагалі по тарифу, тобто якийсь розвиток не може йти мова. Електроенергія піднялася більше ніж у два рази. Суттєво підприємство йде в збиток.
За розрахунками фахівців Ірпіньводоканалу, ситуацію можна виправити, якщо підвищити тариф на водопостачання та водовідведення на третину. Відповідні розрахунки вже спрямовані на розгляд держрегулятора.
Якщо в середньому брати по показниках, сім'я споживає 8-10 метрів кубічних, тобто орієнтовно 300 гривень, 250, 300, 350 гривень. 30% це, образно говоря, ще плюс 60-80 гривень до цієї ціни. Тобто, ну, це на даний момент не дуже значне підняття.
Водоканали не можуть працювати в збиток. На сьогоднішній день недофінансування складає 18 мільярдів. Це ті кошти, які мають вкладатися в ремонти, в більш сучасне обладнання.
Щоб тарифи стали економічно обґрунтованими, їх потрібно підняти щонайменше на третину, вважають експерти галузі.
А тим верствам населення, яким важко сплачувати житлово-комунальні послуги, через механізм субсидій допомагати.
Це резервуари Ужгородського водоканалу. Воду, що беруть з річки Уж, треба добре очистити.
Контроль проводиться щодня.
Добавляем реагенты в воду.
Додаємо реагенти у воду та очищаємо її. Хлор в основному і коагулянт.
Цю насосно-фільтрувальну станцію спорудили ще у 60-ті роки минулого сторіччя. Деяким ужгородським трубам, якими тече питна вода, близько сотні років, хоча термін експлуатації 30.
Ви бачите, є ржавчина. На даний момент робляться проєкт по відновленню цих трубопроводів. Якщо не проводити ці роботи, трубопроводи вийдуть з ладу, і тоді місто не буде отримувати воду.
Останніми роками підприємству вдається лише усувати аварійні ситуації. З подорожчанням електроенергії зросли й борги.
За перший квартал цього року предварительні розрахунки, ми практично маємо 10 мільйонів збитків від росту тарифу на електроенергію.
Без підвищення тарифів на водопостачання збитки тільки накопичуватимуться, каже Юрій Омельяненко. Якими будуть нові тарифи на водопостачання та коли саме їх піднімуть, наразі невідомо.
Наш запит з цього приводу у Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, нині розглядають. Героїня сюжету каже, будь-яке подорожчання нині – удар по гаманцю, але платити доведеться, щоби не відключили за борги. Якщо вода подорожчає.
Ну, буду платити, звісно, що буду. Буду платити.
Роман Барашев, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Максим Чеблін, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.